Яка проєктна організація, що нічого не враховує? Невже коли проєктна організація сюди заходила, не могла взяти рулетку і поміряти вікна? Невже нерозуміння було, що тут немає витяжки? Скажіть, будь ласка, як так? Я так рахую, скорше за все, що сюди ніхто не заходив. Так воно і було.
Питання що йде?
Халатність це називається. Якщо б були ви в армії або в іншому, я б вас інакше б розказав. А так називається халатність. По об'ємам скільки вже виконано?
По об'ємам десь процентів 60.
Ну, якщо говорити за все, це не 60%, це менше. Тільки стіни по штукатурні. Ви кажете 60%. Це по комплексу 60 сантиметрів чи 20? Чи не там нічого не було? Це твердопаливо. Там, де кажуть, що у нас 70%, там нема 70. Отут 80, скільки ви кажете? 87 тут видно, що це твердопаливо. Видно. Відповідно до рішення Ради оборони Запорізької області погоджено проходження освітнього процесу у змішаному форматі. 36 закладів освіти. Основною вимогою для переведення закладів у змішаний формат роботи є наявність, облаштованість та належний стан укриттів.